Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, називається "Помоліться". Вибачаюсь наперед, що голос може трішки хриплий, я після простуди, але постараюсь прочитати як найкраще, що від мене залежить. Помолися, благаю, народе, помолись за героїв в бою, за здоров'я і щастя в незгоді, за любов, що тече у гаю. Помоліться, щоб ангели в небі наших воїнів приймали наверх, бо життя віддавали за рідних і молилися Богу уверх. Помолись за життя ветеранів, що отак живуть серед нас, зустрічають зорю океану, що у серці та світить для нас. Помоліться усі, вас благаю, не забудьте героїв отам, їхня доля дорожча на світі, а тіла їхні люди не крам. Не забудьте згадати і рідних, матерів і батьків у житті, бо ростили героїв всі гідних, не забудьте ви їх в майбутті. Помоліться за тиху розраду і за бідних людей по житті, долю тягне гіллям винограду, щоб дожити так тихо в злитті. Помоліться за тих, хто хворіє, хай і зорі в житті їм михтять, їхня віра й надія хай зріє, і лелеки їм поміч летять. Помоліться за тих одиноких, хто ночами у ніч загляда, і шепоче слова все глибокі, і думками у море плига. Помоліться за всіх убієнних, за дітей, матерів і батьків, що загинули смертю воєнних, полетіли життям з цих рядків. Помоліться так тихо у церкві, неважливо, чий храм, будь-який. Бо молитва до Бога у серці, а не в назві, де келих земний. Хай молитва у вас буде щира, і проста хай неначе дитя, і хай серце шепоче однині, і любов тихо зайде в життя. Оцей весь вірш, вірш про те, що нам постійно, хто живий, потрібно молитися за наших героїв, героїнь, які своїм життям захищали і захищають рідну землю, ніколи їх не забувати. Тих, хто остався героїв, завжди піклуватись про них і згадувати. Згадувати завжди убитих наших мирних мешканців, дітей, жінок, всіх, хто загинули від нацистського окупанта. І взагалі молитися за всіх, хто нам дорогий. Адже молитва – це єдиний засіб, який нас з'єднує із тою людиною чи людьми, з якій ми хочемо допомогти. Хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Радий буду бачити вас підписниками. Хто хоче, лайкайте, коментуйте. Завжди радий новим підписникам. Завжди радий лайкам, коментарям і взагалі, що цікавитесь і дивитеся відео, які я записую. Щиро дякую вам всім, що коментуєте. І хочу побажати віри, надії, любові і всього найкращого. Скорішого миру і перемоги для України. А для наших захисників і захисниць щирої молитви і за весь український народ. Адже щира молитва більшого вартує, ніж гроші, статки, автомобілі або будь-що. Простота завжди цінніша, чим інше багатство, що може показувати одна чи інші люди. Тому дякую за увагу. Бути добру і хай щастить з Богом.